Лантрат Марина Олексіївна.
Добрий день, чути мене?
Так, так, провідний зберігач фондів Харківського художнього музею, магістр, доповідь на тему «Мотив степу в українському мистецтві».
Тема моєї презентації – мотив степу в українському мистецтві. В українському мистецтві степ завжди був більше, ніж просто зображення ландшафту, документування краєвиду. Це образ, наповнений багатовіковим символізмом та національним значенням. З одного боку, степ є природним мотивом, який виражає її безмежність рівними горизонтальними лініями та розлогими просторами. З іншого боку, він має глибокий метафоричний зміст, що відображає в собі психологію, ментальність і дух українського народу. Степ у мистецтві стає не тільки особливим способом естетичного вираження, а й алюзією історичної долі, суспільної свідомості та національного характеру. Він є носієм влучно виражених ідей, завдяки чому йому було забезпечено довге життя в мистецтві пейзажу та жанрової картини. Зобразити степ як композиційний мотив непросто через брак вертикальних структур і одноманітність ландшафту. Щоб передати його масштаб і велич, художники використовують різні технічні засоби, зокрема включаючи вертикальні елементи, що додають зображенню просторової глибини та збагачують композицію. Ці складові одиниці не тільки урізноманітнюють структуру, але й підкреслюють взаємодію малого та великого. У культурному плані степ – це символ прадавніх культур і цивілізацій, таких як скіфи, сармати, алани, хазари, печеніги, половці. Присутність цих племен у степах демонструє зустріч осілого і кочового способу життя, що сприяло формуванню унікальної культурної ідентичності та етнопсихології українців. Для художників степ не тільки географічний простір, а й сакральний топос, наповнений історією, що відображається у численних архетипах – курганах, кам'яних бабах, могилах, які стають лейтмотивами художніх образів. Українські митці у своїх роботах часто зображують ці символи для підкреслення колективної пам'яті народу. Кургани та могили на полотнах – це не просто частина пейзажу, а образи, які відсилають до козацьких та героїчних традицій, а також до непростих історичних випробувань, що випали на долю українського народу.
У цьому контексті степ виступає як місце, де вершилася історія, місце перемог і поразок важкої боротьби. Сьогодні ця боротьба триває, черговий раз зшиваючи контекст життя наших предків із сучасними реаліями. І це важливий для розуміння факт, який пояснює, чому степ в свідомості українців є націотворчим і в той же час особистим переживанням, що часто виражається у мистецтві. Розуміння степу як такого, що віддає та забирає, нам не менш очевидне, як і нашим пращурам, що фольклори поетизували чисте поле, степ широкий, і в той же час тлумачили його як ворога та одвічне прокляття України, як територію, що відбирала життя дорогих людей, тих найсміливіших, що йшли в степи, озброївшись мечем. Таким чином, степ є метафорою життя та поле боя, що створює дихотомію хлібороб-войовник. Мотив степу в українському мистецтві є також свого роду філософським роздумом про буття і час. Степ стає символом нескінченності, постійного руху та водночас спокою, як в картинах Зінаїди Серебрякової чи великого співця українського пейзажу Архипа Куїнджі, чи в роботах різних років Івана Марчука. В них степ виражений як нескінченний простір, якому властиве поняття вічності. Образ степу а степи ж Казимира Малевича прирівнюють цей простір до космічного, в якому людина стає частиною чогось більшого. Образ степу є популярним в сучасному українському мистецтві. Анатолій Криволап, використовуючи лише геометричну мову кольорових горизонталей, створює впізнаваний мотив українського пейзажу. В своїх полотнах Тіберій Сільваші створює абстрактний та медитативний образ безмежного простору, який за настроєм теж інтуїтивно нагадує обшири, обшири рідних степів. Олександр Ройтбурд використовував образи та мотиви українського степу як символи складної історії та багатогранної ідентичності, в той же час змінюючи реальність і створюючи нові іронічні національні контексти. В суспільній свідомості давно вже стало, склалося уявлення, в якому степ є найщирішим вираженням землі, і в тому числі землі батьківщини. Тому сучасні художники, які так, такі як мисткині Марія Куликовська, Жанна Кадирова, Алевтина Кахідзе, часто виражаючи різними художніми засобами ідею малої батьківщини, використовують природні матеріали чи включають контекст рідного регіону у творчість, підкреслюючи зв'язок з місцем, з місцевим ландшафтом та вплив війни на ці землі.
Мотив степу залишається потужним елементом, що об'єднує людей, як у масовій культурі, про що свідчить популярність степових картин на онлайн-аукціонах з широким вибором ціна-якість, так і в більш вишуканих та професійних формах мистецтва. Українські митці зображують степ, осмислюючи його зв'язок між минулим і майбутнім. Він став тією універсальною системою знаків, що легко відчитується на будь-якому рівні сприйняття. Дякую за увагу.